Всіх вітаю на каналі У Світлани в гостях. Подивіться, радість та яка, сонечко. Дощі лили непробудні, безпробудні. Цей дах злітав три рази. Холодрига була, а тепер ось. А завтра субота і неділя, а сьогодні п'ятниця після роботи. О, перевернулося. Поназбирали ми води. Завтра будемо кайфувати. Так, а я вийшла набрати на вечерю салатику взяти. Ось в мене салат. Вітер вже його розтормошив. Зараз покажу, який в мене виріс салат. Ось. Опа. Це пекінська капуста. Гляньте, яка вже капусточка. Бачите? Це салат. Це айсберг. Ось такий айсберг в мене. Вже зав'язуються головки. Почорнів. Холодно було. Ось вже зав'язуються головки. Та ось такий салат. Гарний. Так, я його не дергаю так, а проріжу. Ось цей. Опа! Подивилась в магазині, він такий досить таки дорого. Дивіться, чим подобається під агроволокном, що він не, не брудниться. Дивіться, який чистенький. Нічого не капає на нього, нічого не прилипає, мошка не літає. Ось так. Тут ще в мене звичайний салат, звідки взявся, не знаю звідки цей салат. Айсберг, капусточка і мусічка. Так, це що, вже в цвіт іде? Бачите, вже цвіт іде, треба виривати. Оцей вирву. Кладу в холодильник і хай там буде. Ось така. Дивіться. Ось цих два салатика я заберу. Так, пішли далі. І ще у нас достигла перша полуничка. Ось. Ось вона рідненька. Бачите, ми її прикривали, ми її прикривали три рази. Вона попадала під мороз, під заморозки, мінус сім було, мінус чотири, мінус два, мінус один. І навіть раді неї, і навіть пожертвували картоплею, прикрили полуницю, але не врятували, трішки не врятували, трішки примерзла картопля. Ось це в мене суничка, але щось воно цвіте, цвіте, а ягідок, о, дасть в цьому році щось не давала минулому році. Це в мене суничка із насіння вирощена, ось така, бачите, яка росте. Тут, здається, червона і жовта. І ще я вам зараз щось покажу. Так, це наше дерево. Шкода, о, дасть.
Абрикоски в цьому році. Ось так вона підмерзла, ось за забором також наші дерева, і також вони підмерзли. Ці взагалі наполовину підмерзли. Ці трошки менше. Так. Ось так похилилась наша роза. Дуже гарна. Не хочемо різати, але ходити приходиться ось так, навшпиньках. Наші рози, персик. Ось навіть персик буде. А цей персик ось такий бідненький, також примерз. Тут у мене цибуля порей. А, що я вам хотіла показати? А я вам хотіла показати рожеву суничку. Ось ми її прикривали, пляшечка стоїть. Ось така, але вона напівдекоративна. Кажуть, що вона не дає ягідок. Ну, ягідка якась ось, можливо, і буде. Так, отако треба показати. Ось так. Бачите, яка вона гарна рожева. Дорогенька була, але придбали, щоб була красота така. Так, це цибуля порей. Ось так росте в річечку. Де-не-де сам понасівався салат, а й, але йому, здається, більш подобається самому насівати, з чим я його буду сама висівати. Так він в мене краще росте. Так, ось це помідорки. Санька, рожева перлинка. Тут в мене цибуля Exhibition. Ось така. Все треба після дощу, бо поприбивало все. Ні, це не цибуля, це бур'ян. Все треба буде полоти. Така ще маленька та цибулька, потім буде така, в мене була вісімсот грам. І картопля. Ось ще прикрита, ось ця картопля була трішки примерзла. Ось. Бачите, які. Але відродилась, ну, кажуть, буде менше врожаю, не знаю. Можливо, й менше. Так, і в людей вже достигла жимолость. Вона ірга. Ось така. Надіюсь, буде в цьому році. Вона мені подобається, вона чимось схожа на лохину. І вона дуже неприхотлива. Ось ягідки які. Це не те, що доглядати за лохину. Посадив, тільки поливай і поли. Так, це ми вже, вже три рази косили в травні. Мабуть, ще треба буде. Так, жимолость, кажуть, подостигала, а в мене в цьому році вона примерзла і капітально примерзла. Ніякої ягідки я не бачу. Ні, немає ягідок. Так, примерзла. Ну нічого, наступного року буде вона.
Нема ягідок. Ну, якось так не росте, не росте, потім бах, і ягідка. Нема, ще один кустик і ще там є. Так, і тут нема. О, є, є. Так, ось. Опа. А, давайте я спробую, скуштую. Гляньте, яка перша ягідка. М-м-м, ось я кажу, нема, нема, вчора тільки дивилась, під дощем спеціально ходила, чи достигли ягідки. Нема, нема, а тут нагнешся і є, але одненька. Ні, ще є одна. Ну, це вже для сестри я залишу. Ще одна є. Так, скуштую. Ну, зазвичай вона чомусь кисленька, так, яка вона? М-м. М-м. Ця не дуже кисленька. Вже приріст. Нарости. Там ще одна є. Ось там. Полуниця. Ну, вона щось ні разу нічого не давала. Гляньте, скільки буде полунички. М-м. Так. Так, ця, ось, бачите, накривали полуницю і трішки пошкодили жимолості. Так, нема нічого. Полуничку врятували. Вон ягідка. Вон яка гарна ягідка. Це купляли в Епіцентрі. Ось. Дивіться, яка. Минулого року. Тут сестра все підписує, щось не пам'ятаю. Чи Хоней, чи Лючія. Щось таке. Пішли далі. Так, ось малина в мене. Дивіться, цю малину я майже викидала, а вона мені скільки ягідок дала. Другий рік уже. Так, далі. Черешні маловато для такого дерева, але ось буде черешня. Картопля. Хотіла її підрити, подивитися, люди вже копають, але навіть не знаю, може так подивитися, пошукати. Давайте разом з вами пориємося. Чи є щось там? Так. М? Не нахожу ще. Бачите, ще нема. Закопаємо. Прийде час, пориємо ще рано.
Ось, бачите, як підмерзла вона. О, треба руки піти помити. Так, тут оце минулому, минулого літа п'ятдесят, ні, вісімдесят відсотків полуниці висохло. Це Роксана. Ось вона така, поки о, руки грязні, буду так показувати. Роксана, поки вона ось така. А взагалі-то вона така довгенька, крупненька, дуже гарна. Ну, це щось таке на Роксану не схоже. Більш на іншу полуницю. Так, а тут гігант Джорнея. О, дивіться, була загущеність така, що думала, повідсаджую. Та ні, за літо тут дев'яносто відсотків, мабуть, висохло полуниці. Так, тут новенька. Ось ще є. Казали, це Міце Шиндлер. Ось навіть підписали, з якогось інтернет-магазину виписали. А ні, це не Міце Шиндлер. Міце Шиндлер кругленька і такі насіннячко всередину якби вдавлені. Обманули. О, мусічка ходить, це картопля. Картоплі насадили в цьому році з переляку. Казали, посадимо. О, жук. Ну, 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 ну. Давай, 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 давай. Опа. Зараз ми тебе задавимо. Так, картопля мерзла, засохла була, і вони теж її їли. Мінус чотири їм нічого. Треба буде пройтись, подивитися. Так, часничок, там помідорки, тут цибулька під зиму була посаджена, гарненька така. Перед дощем пололи ту суботу. І знов треба полоти. Це. А це помідорки. Це, здається, рожева перлина. А, це пінбуш. Так, а оце пінбуш я купувала, то що мої десь попропадали. Ой, моя лохина. Моя лохина, подивіться. М-м-м. Десь так числа двадцятого. Чекаю, це дуже крупна і смачна. Чекаю на ягідки двадцять п'ятого двадцятого червня. Так, і хочу показати, що ось ця лохина пізня, саме більш пострадала від приморозку, і вона ось зараз ще цвіте тільки, і ягодок, ягідок майже не зав'язала. Вона ще в'яже. Так, тут я посадила огірочки, оце від котів. Тут в мене помідорки. Це картопелька моя рожева, велика, смачна. Це добриво в мене кваситься. Ось тут такі Як то компостна куча. І ось перший рік, можливо, спробуємо грушку. Так, там в мене огірочки на чорній плівці. Колись, можливо, покажу. Так, огірочок Арктика. Всі його хвалять. Ну, не знаю, вже третій раз сажу, і третій раз він мене поки що не дивує нічим. Ось так, на чорній плівці тут картопля боби, кріп і картопля Сарпо Міра і Уно Сарпо. Купила, мужчина продавав по сто гривень один, одну картоплинку. Я купила, по-моєму, не пам'ятаю по скільки, по двадцять чи по двадцять п'ять, але дуже маленьку. Так, кущ у нас засох чор-, червоної смородини, порички. Ось такий чомусь став. Не знаю, чому ще один є. Сировада була. І подивіться на це чудо. Сьогодні яке тридцяте травня, і в мене цвіте вовсю горох, який був посіяний сьомого чи дев'ятого березня. І ось многострадальні, як кажуть, абрикос. Ось так засох майже весь. Да. Ну, <laughs> ще не одного року він не було такого, щоб він не підсох. Що не засохло, оце добило дощем. Гілочки прям поламались. Дивіться, це від доща поламалися так гілочки. Ось такі. І так, тут у нас бурячки, тут морквичка. Це щось сестра прикривала, мабуть, що перчик. Дивіться, перчик ось такий вже маленький. Це Муся. Ось. Ай, поричка, але на неї напав кліщ. Ну, треба буде оприскати ще раз. Лохинка ще одна. І ось дивіться, яка лохина. Дивіться, які, яка маленька і які от гарні завязі. Ну що, все показала, всім похвасталась. Ось такий город. Зараз піду почищу салатик і буду смакувати ним. Ой, дивіться, що я побачила, що це. Може, хто знає, як це називається чудо. У-у-у. Оце да, на тій природі, що тільки не побачиш. О. Опа, що це? Хто знає, напишіть. А краса та яка краса, переливається. М. Муха там якась, а бджола літає. Дуже гарно. Ей, ти хто? Хто ти? Ой, аж страшно, як зблизька.
Ой, які очищі. Мусік, це хто? Мусік, це хто? Ой, не люблю я цих всяких насікомих. О, Сонька. Ну все.
Ну що, настав той святковий момент, коли ми будемо йти зривати першу полуницю. Давай. Так як сестра купувала її, вона буде рвати. Рви. Рви. Боїться. Давай, першенька, ось так. Одна, друга. Пішли наступну. Не знаємо, що це за сорт. А ну, покажи ти. Може, хто підскаже, що ж це за сорт такий. Ось така. Купували в інтернет-магазині. Ідемо по наступну полуничку. Так, цю, цю і цю. О, ця більшенька. А ну, Тань, покажи.
Воно ще зеленувате.
А, не будемо начарувати. Почекаємо, коли достигне.
Угу.
Так, пішли далі. О, Ір, е, жимолості десь зір- зірви.
Де?
О. Я для тебе залишила. Де там на... О, о, о.
Це?
Угу. Їж. Ой, і ще одна. Дуже корисна.
Майор.
Я, я зриву, вона не хоче. А? М-м-м. Кисляк. Щось її вже їсть. Пішли далі. О. О.
Іди, іди ти вже зірви.
Пішли.
Ну, щоб не топтати.
Ну, добре. Зірвали, будемо куштувати. Угу. Ганяють. Це для тих, хто не любить котів. Ось так, не кіт їсть. Опа. А я його люблю.